Включіть мікрофон, будь ласка, Прем'єр-міністру.
Все хорошо, я тебя прошу. <laughs> Ну, дебилов много, ну что? <laughs>
Та слухайте, ну у всіх нормальний характер. Я розумію, що всі мають фізичну силу.
Я не буду коментувати це, це нема що коментувати. Будь ласка, які далі запитання, колеги?
Не цирком займатися, не брехнею, не цинізмом. Тому що в європейській політиці прем'єр, який замішаний в корупції або він автоматично йде у відставку. Прем'єр, рейтинг якого політичної сили падає до нуля за півроку, автоматично йде у відставку. Прем'єр, який не виконав домовленості, йде у відставку.
А те, що ви зробили, це по-європейськи було?
Тому будемо викорінювати малим зло велике зло. Вчинок не, можливо, не європейський, але інакшим методом це зло не виконане. Я дуже боюся, щоб не було ще гірше, бо якщо він по-доброму не піде, його винесуть люди.